Усім хай! З вами, як завжди, ваш любимий Rob Mine. І це моє нове відео. І ви скажете: "Rob Mine, чому ти не в Майнкрафті, як завжди?" А це я буду пояснювати, як скачати мод по моїй силці. Не знаю, як ще назвати це. Так, заходимо в мої відео. Тут я знімаю відео, думаю, ви всі знаєте. Нажимаємо на це Legacy Heroes.
Всім привіт, друзі!
О Боже. Ліпше не дивитися парашку, але дивіться. Так, тут є дві ссылки. Одна ссылка. Раз. Тикаємо на неї. Поки нам тут грузиться, ща загрузиться. От, і вам зразу вибиває Legacy Heroes. І ви нажимаєте "Завантажити". Переходимо сюди. І ссылка 2. Вот вона. Підписана. Нажимаємо. І тут зразу вибиває. Якщо у вас не так, ну то не знаю. Тепер, якщо ви хочете, щоб я це, наприклад, показав, як звідси скачати.
Пригачі.
Тут раз ссылка, нажимаємо, вам зразу вибиває. І ви нажимаєте "Завантажити". Так само з другою. Наприклад, знайду ще одне відео, в якому можна ссылку.
Переключати.
Так. Вот B і R. Тут так само все. Надіюсь, вам було понятно. Якщо щось не так, напишіть в коментах. Якщо у вас щось не так, я попробую з іншого телефона, якщо зможу. Ну, а всім дякую за перегляд і всім па-па. Це був дуже коротке <laughs> відео, але все одно всім па-па.